Засідання педагогічної ради, на якому ми обговорили найактуальніші питання нашого шкільного життя. Ми стоїмо на порозі 2016 року. Яким він буде, залежить від кожного з нас. Але пам'ятаймо народну мудрість: під лежачий камінь вода не тече.
Отож, сьогодні ми звертаємось з найщирішими новорічно-різдвяними вітаннями до учнів нашої школи, батьків, працівників нашої школи та управління освіти.
Дорогі учні Виноградівської школи номер 7, бажаємо вам багато подарунків і посмішок, веселого Різдва і багато сміху, гарно відпочити, щоб у наступному семестрі покращити свої знання. З повагою, педагогічний колектив 7-ї школи.
Шановні батьки, рік новий, казковий час, рік добра, кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі, здорові, багаті, щоб життя було як свято. Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою хай завітає, щастям безмежним вас благословляє.
Шановний педагогічний колектив школи та працівники управління освіти. З Новим роком всіх вас вітаю, щастя та добра бажаю, щоб уміли всі радіти, щиросердно, наче діти, щоб здоровими були, подолати все змогли.
Хай вогники новорічних і різдвяних ялинок зігріють ваші серця і наповнять їх добром, любов'ю, спокоєм і миром.
З Новим роком та Різдвом Христовим!
Все, Юлія Михайлівна.